Чи замислювалися ви коли-небудь, на що здатні живі створіння задля виживання? А що, якби я сказав вам, що існують жаби, які навмисно ламають власні кістки, аби створити кігті, або ящірки, що в момент небезпеки стріляють кров'ю просто з очей? Звучить як сценарій горору, але це чиста реальність. Природа — найвинахідливіший і часом найжорстокіший сценарист. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож найдивнішими та найшокуючими куточками тваринного світу. Ми розглянемо 20 неймовірних тактик виживання, які змусять вас по-новому подивитися на еволюцію. Приготуйтеся дивуватися, адже деякі з цих стратегій просто не вкладаються в голові. Як ви думаєте, який із цих божевільних методів є найефективнішим? Давайте з'ясуємо це разом. Перш ніж ми почнемо, давайте розберемося, що таке виживання у дикій природі. Це не просто битва іклів та кігтів, це постійна щомиттєва гра з високими ставками, де на кону стоїть життя. Еволюція, цей сліпий, але геніальний годинникар, мільйони років відточувала механізми, які дозволяють видам продовжувати свій рід. Іноді ці механізми елегантні та красиві, як, наприклад, камуфляж снігового барса, а іноді вони абсолютно божевільні або навіть огидні. Ці стратегії – результат нескінченних спроб і помилок. Вони доводять, що не існує надто дивного чи надто радикального способу, якщо він допомагає тобі дожити до наступного дня. Тож забудьте все, що ви знали про класичні методи захисту. Ми занурюємося у світ, де правила диктує чисте безумство та геніальність природи. Почнімо зі справжнього героя екшн-фільмів – волохатої жаби. Так, ви не помилились. Цей мешканець Центральної Африки отримав своє прізвисько через дивні шкіряні вирости на тілі самців, які дуже нагадують волосся. Але це ще не найдивовижніше. У критичний момент, коли відчуває небезпеку, ця жаба робить те, від чого здригнувся б навіть Росомаха з «Людей Ікс». Вона напружує м'язи настільки сильно, що гострі кінчики її кісток на пальцях пробивають шкіру, перетворюючись на справжнісінькі кігті. Тільки уявіть цю картину. Крихітна амфібія у відчаї ламає собі кістки, аби дати відсіч хижаку. Це не просто захисний механізм, це справжній акт чистої самопожертви. Науковці досі не мають чіткої відповіді, чи втягуються ці кістяні кігті назад, чи це вже квиток в один кінець. Але одне зрозуміло точно: із цією жабою краще не жартувати. Вона буквально готова зламати собі щось заради виживання. Ось такий він, природний боді-горор.
Якщо вас не вразила жаба росомаха, то як щодо ящірки-вампіра? Знайомтеся, рогата ящірка або фрінозома, яка мешкає в пустелях Північної Америки. На перший погляд вона здається повільною та беззахисною, вся вкрита шипами, немов маленький динозавр. Але коли хижак, наприклад, койот або лисиця, підходить надто близько, фрінозома застосовує одну з наймоторошніших тактик у тваринному світі. Вона різко підвищує кров'яний тиск у голові, доки капіляри в куточках очей не лопнуть, і вистрілює струменем крові на відстань до 1,5 метра. І це не просто кров. Вона змішана зі спеціальною хімічною речовиною, яку ящірка отримує з мурах, якими живиться. Це надає крові огидного присмаку. Хижак, отримавши такий кривавий душ просто в пащу, поринає у повне збентеження і відразу. Це дає ящірці дорогоцінні секунди для втечі. Це справді шокуючий приклад того, як звичайні біологічні процеси можуть перетворитися на смертоносну зброю. А тепер спустімося на морське дно, де мешкає міксина, або ж риба-відьма. Це одна з найдавніших і найпримітивніших істот на планеті, і вона має суперздатність, яка викликає одночасно і захоплення, і огиду. У разі загрози міксина виділяє зі спеціальних пор величезну кількість липкого слизу. Буквально за лічені секунди вона може перетворити відро води на густий в'язкий гель. Якщо хижа риба намагається вкусити міксину, її рот і зябра миттєво забиваються цією клейкою масою. Хижак починає задихатися і змушений відступити, щоб очиститися, а міксина тим часом спокійнісінько відпливає. Найцікавіше те, що сама міксина, аби не задихнутися у власному желе, зав'язується у вузол і ніби зісковзує з нього, очищаючи своє тіло. Цей слизовий щит настільки ефективний, що навіть акули воліють не зв'язуватися з цим слизьким створінням. Виживання через удушення ворога власним слизом. Природа. Ти серйозно? Мабуть, кожен із нас чув вислів «прикинутися опосумом», але мало хто здогадується, наскільки серйозно ці тварини підходять до своєї акторської гри. Коли опосум відчуває смертельну небезпеку, він не просто падає і завмирає. Насправді, він впадає у стан кататонічного шоку, який є абсолютно неконтрольованим. Його тіло буквально дерев'яніє, очі скляніють і з рота починає текти піна. А ще з анальних залоз виділяється зеленувата рідина із запахом гниючого м'яса.
Дихання стає майже непомітним, а серцебиття сповільнюється до мінімуму. Хижаки зазвичай гидують падлом, вважаючи його потенційно хворим. Обнюхавши цей труп, вони просто йдуть геть у пошуках свіжішої здобичі. Опосум може залишатися у такому стані до 4 годин. Це не просто гра, це справжній біологічний театр одного актора, де на кону стоїть життя, а головний приз — це можливість побачити наступний світанок. Це найвищий пілотаж обману, доведений еволюцією до досконалості. У світі комах існують справжні генії військової інженерії. Знайомтеся, жук-бомбардир. Цей невеличкий жук має хімічну зброю, якій позаздрили б навіть спецслужби. У його черевці розташовані два окремі резервуари з різними хімічними реагентами – гідрохіноном та пероксидом водню. Коли жукові загрожує небезпека, наприклад, голодна жаба, він змішує ці речовини у спеціальній камері згоряння. Туди ж додаються ферменти-каталізатори. У результаті відбувається бурхлива хімічна реакція. Із кінчика черевця виривається струмінь киплячої їдкої рідини з температурою близько 100 градусів за Цельсієм. Цей постріл супроводжується гучним хлопком та хмарою пари. Жук може зробити до 20 таких пострілів, точно спрямовуючи свою зброю у бік ворога. Для хижака це все одно, що отримати в обличчя порцію окропу з перцем. Біль, шок та опіки гарантовані. Ось таке от маленьке, але надзвичайно грізне хімічне підприємство на ніжках. Знову пірнаємо під воду, де на нас чекає ще один майстер шокуючих атак – креветка-пістолет, або, як її ще називають, рак-клацанець. Ця крихітна істота, завдовжки лише кілька сантиметрів, має одну непропорційно велику клішню. І ця клішня не просто декорація. Коли креветка різко клацає нею, вона створює крихітний, але неймовірно потужний паровий пухир, відомий як кавітаційний. Руйнуючись, цей пухир генерує ударну хвилю, яка здатна оглушити або навіть убити невелику рибу на певній відстані. Але найдивовижніше ось що. Температура всередині цього пухирця у момент схлопування на частки секунди сягає майже 5000 градусів за Цельсієм. Це майже як на поверхні сонця. Звук, який видає клішня, може сягати 218 децибел.
Це голосніше, ніж постріл з рушниці. Зграї цих креветок створюють під водою такий постійний галас, що він навіть заважає роботі сонарів підводних човнів. Мокофу — крихітна креветка, здатна генерувати температуру зірки та оглушливий гуркіт. Хіба це не справжнє диво еволюції? Якщо попередні методи були агресивними, то наш наступний герой обирає тактику шоку та відволікання. Йдеться про морський огірок, або ж голотурію. Ця повільна, схожа на черв'яка істота, здається легкою здобиччю, але якщо хижак намагається її з'їсти, морський огірок вдається до радикального методу. Він із силою скорочує м'язи і викидає через анальний отвір частину своїх внутрішніх органів, клейкі, а в деяких видів ще й отруйні нутрощі оплутують нападника, даючи голотурії час відповзти. Це схоже на те, як ящірка відкидає хвіст, тільки у значно екстремальнішій формі. Найдивовижніше те, що для морського огірка це не смертельно. За кілька тижнів він повністю регенерує втрачені органи та живе далі, наче нічого й не сталося. Викидати власні кишки, аби вижити – це рівень самопожертви, який важко собі уявити. Природа вкотре доводить, що для неї немає нічого неможливого. У світі ссавців отрута трапляється вкрай рідко, але це не стосується товстого лорі, чарівного примата з великими очима, що мешкає у Південно-Східній Азії. Проте хай його милий вигляд вас не обманює. Цей звірок – один із небагатьох отруйних приматів на планеті. На згинах його ліктів розташовані спеціальні залози, які виділяють токсичний секрет. Коли лорі відчуває загрозу, він облизує ці залози, змішуючи отруту зі слиною. Після цього його укус стає отруйним. Цей токсин може спричинити у людини анафілактичний шок, а для дрібних тварин він є смертельним. Самки також змащують отрутою своїх дитинчат, щоб захистити їх від хижаків, поки самі вирушають на пошуки їжі. Тож цей пухнастий клубочок із величезними очима насправді є живою біологічною зброєю. Це чудовий приклад того, як милий вигляд може приховувати смертельну небезпеку. Це також нагадування: у дикій природі ніколи не судіть про щось лише за його зовнішністю.
Самопожертва заради колонії – це досить поширене явище у світі комах. Але малайзійські мурахи, що вибухають, вивели цей принцип на абсолютно новий рівень. Коли на їхній мурашник нападає ворог, наприклад, інший мураха-загарбник, робочі особини цього виду застосовують ультимативну тактику оборони. У їхньому тілі є величезні залози, що проходять уздовж всього тулуба, заповнені липкою та їдкою отруйною рідиною. У критичний момент мураха-солдат напружує м'язи черевця настільки сильно, що його тіло буквально вибухає, розбризкуючи цю клейку отруту на всі боки. Вороги залишаються знерухомленими та отруєними цією живою бомбою. Звісно, для самої мурахи це вірна смерть, але ціною власного життя вона рятує всю колонію. Це найвища форма альтруїзму, закладена в їхньому генетичному коді. Мураха камікадзе, який жертвує собою, щоб зупинити ворога, така відданість заслуговує на повагу. Маскування – це справжнє мистецтво, і серед усіх мешканців тваринного світу є один неперевершений віртуоз – каракатиця. Цей головоногий молюск – справжній океанський хамелеон, однак його здібності значно виходять за рамки звичайної зміни відтінку. У її шкірі розташовані мільйони крихітних пігментних клітин, які називаються хроматофорами. Кожною такою клітиною керує окремий м'яз. Це дає змогу каракатиці не просто змінювати забарвлення, а створювати на своїй шкірі складні динамічні візерунки, наприклад, смуги, що біжать, або мерехтливі плями. Вона може ідеально злитися з піщаним дном, коралами чи водоростями лише за частку секунди. Але й це не межа. Каракатиця також здатна змінювати текстуру своєї шкіри, створюючи шипи та виступи, щоб імітувати рельєф навколишнього середовища. Вона використовує ці здібності не лише для захисту, а й для полювання і навіть для спілкування з родичами, передаючи складні сигнали через візерунки на тілі. Це не просто камуфляж, це справжній живий відеоекран, здатний відтворити буквально будь-яке зображення. Геніально! Як пережити люту зиму, коли температура падає значно нижче нуля? Можна впасти у сплячку, можна мігрувати у теплі краї або ж просто замерзнути. Саме так робить і лісова жаба, яка мешкає в Північній Америці. Коли приходять холоди, ця дивовижна амфібія не шукає глибокого укриття. Вона дозволяє собі промерзнути дощенту. Її серце зупиняється, дихання припиняється, і вона перетворюється на шматок льоду.
До 65% води в її тілі замерзає. Будь-яка інша жива істота загинула б, адже кристали льоду зруйнували б усі клітини. Але лісова жаба має свій секрет. Її печінка виробляє величезну кількість глюкози, яка діє як природний антифриз, захищаючи життєво важливі органи та клітини від пошкоджень. Коли навесні приходить тепло, жаба відтаює, її серце знову починає битися, і вона повертається до життя, ніби нічого й не сталося. Це справжня кріоконсервація у дикій природі. Качконіс – це справжній конструктор природи, качиний дзьоб, бобровий хвіст, перетинчасті лапи. Але до цього списку дивацтв варто додати ще одне, і це отруйні шпори. Самці качконоса мають на задніх лапах порожнисті шпори довжиною близько 1,5 сантиметра, з'єднані з отруйними залозами. У шлюбний період ці залози виробляють складний токсичний коктейль. Качконоси використовують цю зброю переважно в боях за територію та самок із іншими самцями. Отрута не є смертельною для людини, але викликає нестерпний, виснажливий біль, який може тривати тижнями. Звичайні знеболювальні, навіть морфін, не допомагають. Для тварин розміром із собаку укол такою шпорою може бути летальним. Це робить качконоса одним із небагатьох отруйних ссавців у світі і доводить: навіть найбільш химерні створіння природи можуть мати досить неприємні сюрпризи. Наш наступний герой мешкає глибоко під землею. Він майже сліпий, має зморшкувату шкіру та величезні зуби. Голий землекоп – це, можливо, не найсимпатичніша тварина, але його здібності до виживання вражають вчених. Ці гризуни, що живуть в Африці, мешкають величезними колоніями, подібно до комах, і мають лише одну королеву матку. Але головне – це їхня неймовірна фізіологія. По-перше, вони практично не відчувають болю, особливо від кислотних опіків. По-друге, вони стійкі до раку. За всю історію спостережень у голих землекопів не було зафіксовано жодного випадку онкологічного захворювання. І по-третє, вони здатні виживати в умовах екстремально низького вмісту кисню. Коли кисню стає мало, їхній метаболізм переключається з глюкози на фруктозу, як це відбувається у рослин. Вони можуть провести до 18 хвилин взагалі без кисню, без жодних пошкоджень мозку.
Вивчення цих суперздатностей одного разу може допомогти і людям у боротьбі з хворобами та старінням. У лісах Австралії мешкає птах, здатний ввести в оману будь-кого. Це великий птах ліра, або, як його ще називають, лірохвіст. Його власна пісня досить мелодійна, але справжній талант цього птаха у майстерній імітації. Лірохвіст здатний із неймовірною точністю відтворити практично будь-який звук, який він чує. Спів інших птахів, гавкіт собаки, плач дитини, звук бензопили, клацання затвора фотоапарата чи навіть автомобільна сигналізація — для нього немає нічого неможливого. Самці використовують цей дар для приваблення самок, створюючи складні та різноманітні музичні композиції з десятків різних звуків. Але ця здібність також допомагає і для виживання. Імітуючи звуки більшого та небезпечнішого хижака, лірохвіст може відлякати справжню загрозу. Це справжній звуковий камуфляж, який дозволяє йому маніпулювати навколишнім світом. Уявіть, ви йдете лісом, а з дерева долинає звук працюючого двигуна. Найімовірніше, це просто лірохвіст репетирує свій новий хіт. А як орієнтуватися в цілковитій темряві, коли довкола немає жодних наземних орієнтирів? Для жука-гнойовика відповідь записана просто на небі. Ці дивовижні комахи, відомі тим, що котять кульки з гною, мають унікальну систему навігації. Щоб відвести свою дорогоцінну кульку якомога далі від конкурентів, жук мусить рухатися виключно по прямій. Дослідження довели, для цього вони використовують небесні тіла. Вдень вони орієнтуються за сонцем, та найвражаюче відбувається саме вночі. Африканські жуки-гнойовики виду Scarabaeus satyrus – перші відомі науці тварини, здатні орієнтуватися за світлом чумацького шляху. Вони залізають на свою кульку, виконують невеличкий танець, щоб оглянути небо, а потім котять її далі, використовуючи світлу смугу нашої галактики як компас. Ця здатність дозволяє їм не збитися з курсу навіть у безмісячні ночі. Виживання завдяки астрономії – хто б міг таке припустити? Виживання – це не просто врятувати власне життя, це забезпечення продовження роду. І тут риба-клоун, відома нам завдяки мультфільму «У пошуках Немо», має дуже незвичайну стратегію. Ці рибки живуть у симбіозі з отруйними актиніями. Вони формують групи, які складаються з домінантної самки, самця, що бере участь у розмноженні, та кількох молодих самців. Самка завжди найбільша і є головною у групі.
Але що станеться, якщо вона загине? Група не розпадеться і не почне шукати нову самку. Натомість станеться щось неймовірне. Самець, який був її партнером по розмноженню, починає змінювати стать і перетворюється на самку. Він збільшується у розмірах, а його репродуктивні органи повністю перебудовуються. Один із молодих самців підростає і стає новим партнером для цієї новоспеченої самки. Така соціальна та біологічна гнучкість гарантує, що група завжди зможе розмножуватися, навіть після втрати свого лідера. Це дивовижний приклад того, як природа знаходить найбільш несподівані рішення для забезпечення виживання виду. Безсмертя – це мрія мільйонів, але водночас це щоденна реальність для крихітної медузи Турітопсіс дохернії. Ця істота, розміром лише кілька міліметрів, має здатність, яка кидає виклик самому поняттю старіння та смерті. Коли медуза досягає дорослого віку і стикається з несприятливими умовами, чи то голод, пошкодження, чи просто старість, вона не гине. Замість цього вона запускає процес клітинної трансдиференціації. Простіше кажучи, вона обертає свій життєвий цикл назад. Доросла особина опускається на дно і перетворюється назад на поліп, свою ювенільну, тобто молодіжну, стадію. З цього поліпа потім відбруньковуються нові генетично ідентичні медузи. Цей цикл потенційно може повторюватися нескінченно, що робить її біологічно безсмертною. Звісно, її можуть з'їсти хижаки або вбити хвороби, але померти від старості вона просто не здатна. Ця дивовижна істота приховує в собі секрет вічної молодості, який вчені лише починають розгадувати. У світі повно прикладів того, як тварини використовують різноманітні знаряддя, але краб-боксер робить це, мабуть, у найбільш креативний спосіб. Цей маленький краб, який мешкає в тропічних водах, знайшов собі незвичайних союзників – отруйних актиній. Він обережно бере по одній актинії в кожну клешню і розмахує ними, наче боксерськими рукавичками або помпонами черлідера. Ці актинії мають жалкі клітини, які боляче жалять кожного, хто спробує напасти на краба. Таким чином, краб отримує ідеальну зброю для захисту і, можливо, навіть для полювання. Але ця співпраця є взаємовигідною. Актинії також отримують вигоду. Краб переносить їх з місця на місце, що значно підвищує їхні шанси знайти собі їжу. А якщо краб губить одну зі своїх рукавичок, він може обережно розділити актинію, що залишилася, на дві частини. При цьому кожна з них регенерує у повноцінне створіння.
Це дивовижний приклад симбіозу та використання живої зброї. У моторошних глибинах океану, куди майже не проникає світло, мешкає створіння, яке наче зійшло зі сторінок Лавкрафта – пекельний вампір. Хоча його назва і звучить грізно, насправді цей головоногий молюск не п'є крові. Однак його захисні механізми воістину диявольські. Коли йому загрожує хижак, пекельний вампір робить те, чого не робить жодна інша тварина. Він вивертає свою перетинку, що з'єднує щупальця, навиворіт, накриваючи себе нею, наче плащем. Внутрішній бік цієї перетинки усіяний моторошними шипами, що робить його схожим на колючу кулю. Але це лише початок. З кінчиків щупалець він випускає хмару біолюмінесцентного слизу, яка складається із сотень світних кульок. Це світлове шоу засліплює та дезорієнтує нападника, поки сам вампір, ставши непомітним у темряві, спокійно відпливає. Замість чорнильної хмари, як це роблять звичайні кальмари, він використовує хмару світла. Це унікальна тактика для унікальної істоти з морських глибин. І завершує наш список елегантний, але смертоносний птах-секретар з африканських саван. Цей довгоногий хижий птах відомий не завдяки своєму польоту, а завдяки унікальному способу полювання на змій, включно з отруйними, такими як кобри та гадюки. Замість того, щоб використовувати дзьоб і кігті, птах-секретар буквально затоптує свою здобич на смерть. Він завдає серію швидких і неймовірно потужних ударів ногами, кожен з яких може створювати тиск, що у 5 разів перевищує його власну вагу. Його довгі ноги вкриті товстою лускою, яка слугує надійним захистом від зміїних укусів. Птах кружляє навколо змії, спритно ухиляючись від її випадів, і завдає точних ударів по голові та хребту, доки жертва не буде повністю знерухомлена. Цей метод настільки ефективний, що його часто порівнюють з роботою професійного кікбоксера. Це яскравий приклад того, як еволюція може перетворити звичайні кінцівки на високоточну і смертоносну зброю, ідеально пристосовану для полювання на певну здобич. Отож, ми щойно розглянули 20 найдивніших і найгеніальніших способів виживання, від жаб, які ламають собі кістки, до безсмертних медуз, від мурах камікадзе до ящірок, що стріляють кров'ю. Кожен із цих прикладів – це справжнє диво еволюції, яке доводить: у боротьбі за життя немає жодних правил чи обмежень. Природа – це не лише милі та пухнасті створіння, це ще й світ боді-горору, хімічної зброї, обману та самопожертви. Ці дивовижні істоти нагадують нам, наскільки різноманітним та непередбачуваним є життя на нашій планеті і скільки неймовірних таємниць воно ще приховує. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було так само цікаво, як і мені, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. А тепер питання до вас. Який із цих способів виживання вразив вас найбільше? Можливо, ви знаєте ще дивніші приклади. Напишіть свою думку в коментарях. Буде дуже цікаво це почитати. До зустрічі!